Цибуля сіянка – один з найпопулярніших способів отримати здоровий та багатий урожай уже в перший рік вирощування. Почнемо з перевіреного фаворита – цибулі Радар. Це озимий сорт, який відзначається високою зимостійкістю та витривалістю до різких перепадів температур. Його головки середнього розміру, щільні та чудово зберігаються, що робить Радар один з найнадійніших виборів для садівників. Наступна цибуля – Геркулес. Вона відома своїми великими рівними цибулинами золотистого кольору, що мають відмінний смак і тривале зберігання. Геркулес добре пристосований до вирощування у різних кліматичних умовах і цінується за стабільно високий урожай. Далі поговоримо про Центуріон F один. Це сучасний гібрид, який формує вирівняні цибулини видовженої форми, ідеальні для механізованого збирання та комерційного використання. Центуріон поєднує раннє достигання з чудовою лежкістю та високим вмістом сухих речовин, що особливо важливо для фермерів. І на завершення айсберг. Це цибуля білого кольору, яка стане справжньою родзинкою вашого врожаю. Вона не лише привабливо виглядає, а й ідеально підходить для салатів та свіжого споживання. Обираючи сіянку від надійного виробника, ви отримуєте впевненість у якості та результаті. А головне – багатий і здоровий урожай цибулі вже наступного сезону. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт CULTIVA та замовляйте.